Емоції через край. Багато хто на межі паніки. Це так званий мітинг проти насильства в районі Марцан у Берліні, на який зібралися близько двохсот людей у понеділок. Присутні переконані, тринадцятирічну дівчинку з російськомовної родини викрали і зґвалтували.
Мені друг зателефонував і запитав, чи я чув, що сталося. Він мені перекинув ес ем ес.
А мы боимся выйти из дома.
Ми боїмося вийти з дому.
Мы приехали сюда не для этого.
Ми приїхали сюди не для цього.
И нас возмущает история с этой девочкой.
Нас обурює історія з цією дівчинкою.
На каком основании за-
На підставі чого уряд не хоче розглядати це питання і чому закрили цю справу?
правительство не хочет рассматривать этот вопрос, на каком основании закрыли это дело?
Граждане страны говорят о
Таке враження на російськомовну діаспору Берліна справив сюжет Першого каналу, в якому тітка дівчинки розповідає, що над дитиною начебто позбиткувалися троє біженців. Історію підхопили форуми німецьких правих радикалів. Від спілкування з нами родичі дитини відмовилися. За поясненнями ми вирушили до берлінської поліції.
Ich möchte so viel sagen, dass die Ermittlungen des Fachkommissariats beim Landeskriminalamt Berlin ergeben haben, dass das Mädchen nicht entführt und auch nicht vergewaltigt wurde.
Хочу сказати тільки те, що в результаті розслідування спеціальний комісаріат управління кримінальної поліції Берліна встановив, що дівчинку не викрадали і не ґвалтували. Прошу з розуміння поставитися до того, що з метою захисту людини, а також зважаючи на те, що мова йде про тринадцятирічну дівчинку та її родину, ми не можемо розголошувати додаткову інформацію.
Ich bitte zunächst um Verständnis, dass wir aus Gründen des Persönlichkeitsschutzes für das Mädchen, wir reden über ein dreizehnjähriges Kind, aber auch für die Familie keine weiteren Angaben machen kann.
У поліції сказали, що розслідування справ сексуального характеру ведуться вкрай ретельно, особливо якщо мова йде про дітей. Щоб довести, чи було зґвалтування, проводять медекспертизу. Відреагувала поліція і на закиди в соцмережах щодо недобросовісного ведення розслідування.
Ви стверджуєте, що співробітники поліції вчинили правопорушення, використовуючи заборонені методи допиту. Ми не залишимо це висловлювання без коментарів. На подібні необґрунтовані твердження за необхідності ми будемо реагувати в кримінально-правовому порядку. Відповідні висловлювання будуть видалятися.
Поки люди, які прийшли на мітинг, переконані, що справу закрили, бо про це повідомили російські ЗМІ. Однак у прес-службі поліції Deutsche Welle заявили, справу ніхто не припиняв, слідство триває.